Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати вітамінний сніданок, який забезпечить вас всім необхідним набором вітамінів та мікроелементів. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови, отже, давайте розпочнемо. Let's start!
І нам знадобляться такі інгредієнти. По-перше, це знежирений сир, fat free cottage cheese, вівсяні пластівці, oat flakes, волоський горіх, walnuts, сік апельсина, orange juice, сік лимона, lemon juice, мед, honey та оливкова олія, olive oil. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Знежирений сир fat free, free cheese розминаємо вилкою. Розминати to mash. Вівсяні пластівці oat flakes заливаємо невеликою кількістю окропу. Окріп boiling water і залишаємо на три хвилинки. Через три хвилини додаємо вівсяні пластівці oat flakes до сиру cottage cheese. Лимон, lemon та апельсин orange розрізаємо на половинки. Половинка half. Віджимаємо сік, squeeze the juice з половинки лимона та апельсина. Отриманий сік juice додаємо до суміші сиру cottage cheese та вівсяних е, пластівців oat flakes. Волоські горіхи walnuts подрібнюємо. Подрібнювати to chop. Додаємо горіхи nuts в миску. Миска bowl. Додаємо мед, мед honey. Залишилося додати оливкову олію olive oil. Все гарно перемішуємо. Перемішувати to mix. Ось такий нескладний, швидкий та корисний сніданок у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!